Коротше, я вийшов на так звану природу подивитися, що тут робиться. Тебе хто забув тут? Чуваки, а казала мама виходити на двір, проводити більше часу на природі. Бачите? Проводьте, як я люблю природу. У, бля.
Сьогодні в нас на огляді червонюща відеокарта, котру я називаю вбивцею 1660 Ti. Це 5600 XT, вітаю тебе на огляді. Переходимо далі. Так, сьогодні на огляді прямий конкурент, який дає по зубам народній GTX 1660, огляд на яку в мене вже на каналі є. От з правої сторони по підкасті можеш його подивитися. Швиденько пройдемося по головним характеристикам 5600 XT. Лише подивіться на цей 8 пін, схоже, я у неї перший. По-перше, це 6 ГБ DDR6 відеопам'яті і шина тих 192 біти, що й у 1660, але у 5600 XT більше ТДП. 150 Вт споживатиме ця карта в максимумі. Але заспойлерю, не споживатиме. Вона побудована на 7-нанометровій архітектурі і, що дивно, має суттєво більшу кількість AMD-шівських аналогів CUDA ядер, які картину, можливо, сильно не змінять, але у програмах, які не мають проблем з AMD, карта працюватиме краще, ніж 1660. Здебільшого, це все, на чому я мав наголосити в характеристиках. Але у цієї карти є один пункт, який справді відрізняє її від 1660. Це потреба в PCI Express 4.0. AMD зробили ставку на новішу версію слота, щоб якось відрізнятися і, можливо, давати більше продуктивності за рахунок цієї зміни. Відповідно, є можливість додати десь 5% продуктивності, просто помінявши материнську плату та процесор на ті, які підтримують 4.0 слот. Але тут ця різниця буде не настільки суттєвою, як для прикладу в RX 6600, тому що в RX 6600 8 ліній, а тут, як ми бачимо по характеристиках, 16 ліній. Тож, відповідно, на 3.0 PCI Express ця відеокарта буде теж себе почувати комфортно і насправді ти нічого не загубиш. Тож це робить цю карту функціональною в обох випадках. Конкурентами по ціні цієї карти є якраз таки та сама її конкурентка GTX 1660 і 1070 та 1080 теж приблизно в тому ціновому сегменті варяться. Але я ці вже карти не враховую взагалі як конкурентів, тому що вони там ледве живі. Це як щось з грецької міфології. Це як щось з грецької міфології, але ці карти розкололись як грецькі горіхи. Від 4 до 5 тисяч RX 5600 XT продається на момент створення цього ролику, тому що зараз з'являться розумні коментатори, які кажуть мені, що я ціни знижую. Але на момент створення цього ролику, коли я лазив по OLX та вивчав ціни на 5600 XT, ціни були такі. Якщо ти зараз зайдеш і побачиш, що ціни більші, то не знаю, можливо, в мене якийсь великий вплив на ринок, може, їх всіх вже розкупили. Але ну 4 тисячі — це доволі таки символічна ціна за цю карту, якщо чесно. Що це я все з промовами? Як то кажуть, давайте менше слів, більше практики, тож зараз на практиці я вам покажу всю прекрасність продуктивності 5600 XT. Відповідно, переходимо до тестів. Чому не до тещ? <laughs> Їбанутий, блядь.
З першої гри на тесті продовжуємо закономірність тестувати саме CS2. Я і не очікував жодних проблем з запуском CS2, і очікування мене не підвели, проблем не було. Моментами FPS дозволяв собі просідати, але підозрюю, що в цьому трішечки винен і сам deathmatch, хоч i9 12900K стягує на цьому дезматчі більше 300 FPS, але карту ці моделі теж, на жаль, навантажують. Бути чесним, переключившись з ультраналаштувань на мінімальні, я очікував більшого FPS, але FPS тут не важливий, тому що 5600 XT дає дуже приємне відчуття гри. А саме головне, що я відчув, це стабільність та впевненість в тому, що в мене не залагає гра в найвідповідальніший момент. Якщо порівняти з 1660, то, на жаль, 1660, оскільки вона NVIDIA, вона видаватиме більше FPS саме в грі CS2. На будь-яких налаштуваннях, на будь-яких умовах, але це вже особливості того, що AMD просто в цих іграх видають по лору менше FPS, ніж у Nvidia. Десь 60 і 580 тому приклад. Але перейдемо далі. І переходимо ми до Відьмака. Відьмак — це не сама найцікавіша гра для тестів, але я застряг у 2015-му, тому тестуємо. Звичайно, що з FPS нічого поганого тут немає, цю гру давно витягує будь-яка карта. На ультрах Full HD є 90 стабільних кадрів, але я вирішив піти трішки далі. Та включив 4К роздільну здатність. Майже нативну AMD FSR на якість стояло. Картинка покращилась дуже сильно, а от FPS в цілому дозволяє комфортно грати, знаєш, десь біля 40 кадрів 4К у Відьмаку 3 може видати 5600 XT, за що я і вліплю цілий хуй. Не знаю на що. Дальше PUBG. Теж починаємо з ультра пресету на Full HD, і кількість кадрів знову ж таки мене особисто влаштовує за вартість цієї карти. 100 FPS в аркаді — це не є зле на ультрах. Проте тут я помітив одну цікаву річ. Попри заявлені 150 Вт, TDP у 5600 XT вона споживала лише 100 Вт. Я подумав, щось тут не так, і згадав за кнопочку, яка запускає overclock версію BIOS на самій карті. Включив її, перезагрузив ПК, зайшов знову в той ж самий PUBG, і енергоспоживання абсолютно ніяк не змінило. Може, того і не треба, я не спорю, тому що виконання від PowerColor гріється неймовірно сильно. По температурах все окей, вона, типу, там більше 70 градусів ніколи то й не підіймалася. Але коли я цю карту витягував після 2 годин тестів з компа, то трошечки опік собі пальчик об неї. 21. Коротше, не хоче вона видавати заявлені 150 Вт, але все окей. В іграх ніколи відеокарти не видають всі свої заявлені вати, тому що це так працює. Коротше, в PUBG на мінімалках теж максимальний FPS був менше, ніж у 1660, але не настільки, щоб назвати 5600 XT аутсайдером чи поганою після цього. Все одно результат приголомшуючий. Що ж, нова гра на тесті Hogwarts Legacy, я так і не зрозумів, що за пресет налаштувань гра мені поставила, тому що чомусь там не відображається це в налаштуваннях. Але це, здається, високий пресет на Full HD з FSR на якість, чисто з вигляду. І на такому пресеті налаштувань в початковій сцені FPS тримався від 80 до 90 кадрів. І я насправді дуже добре провів тих 18 хвилин, які тестував цю гру. Мені дуже сподобалося, і грати в це однозначно можна буде. Насправді в цій грі і 40 кадрів виглядатиме дуже класно з цією графікою, але 5600 XT видає більше, щоправда, не мав змоги тестанути 1660 Ti на Hogwarts Legacy, чи мав. Коротше, я лінтяй, тому дивіться, скільки вона FPS видає на чиїхось тестах. Ось вам фрагмент.
Заліземо в каналізації зони відчуження, щоб протестувати Stalker 2. Окей, щоб тримати тебе в фокусі, знову почну з дивних закономірностей. FPS між високим та низьким пресетом не змінився, якщо грати без генерації кадрів. Чому? Питання лише до Unreal Engine 5 та розробників Stalker. До мене тут питань не може. Але якщо ми включаємо генерацію кадрів, то ситуація стає контрольованою, я б так сказав, і я б точно зміг грати в таких умовах, тому що за суттєвої затримки вводу гра не видає, frame time рівнесенький, як цей штрих-код, FPS величезний і тримає плавність гри. Якщо хочеш ще плавнішу гру, включай мінімалки з цією ж генерацією, але я б особисто грав з високим пресетом, тому що ті 10 кадрів ні на що не впливають. Ще одна нова гра на тесті, це доволі цікавий тайтл про Marvel, який зможе нагнути дупу твоєму компу, тому що лише подивись на цей 3D деталізований світ. Ну от, 5600 XT дупу він і на те. Бували просадки до 40 кадрів, але здебільшого в середньому все трималося десь біля 60. Якщо це не найзатребуваніша локація гри, то точно одна з, і як бачимо, тут все дуже класно. Ти його слухав? А може, він щойно прорекламував тему? А, мені здається, я зрозумів, про що говорить цей дегенерат. Delta Force – китайський Battlefield, який трошечки поаркадніше. Цікава гра, яка нещодавно вийшла з альфи, чи з бети, чи звідки вона там вийшла. Але дуже дивує по оптимізації, тому що на 5600 XT та високому пресеті налаштувань я отримав 150 кадрів. Гра, якщо що, створена на Unreal Engine 4. Подекуди навіть CS 2 стільки не видає зі своєю гімнографікою на Сурсі другому. А тут таке. Ну, китайці вміють робити. Якщо в тебе на цьому таймінгу вилізла реклама тему, дай про це знати в коментарях, будь ласка. Тести закінчимо NFS-кою, ультрапресет налаштувань, Thomas Shelby GT може спокійно кататися в 80 кадрів, щоб не боліли очі, але також Thomas Shelban може кататися й в близько 120 кадрів на низькому пресеті. Якщо матиме процесор по типу i9 12900K або хоча б 5700 X3D, тому що Unbound, хоч по своїй графіці ти це сказати не можеш, але повністю опирається на процесор. І справді FPS в цій грі здебільшого залежить саме від твого процесора. Якщо чесно, я був дуже приємно вражений тим, скільки ж ця карта все-таки ватт їла при тестуванні. Найбільше, що я особисто з неї зміг витягнути в іграх, це було 120 Вт. Це сталося в Hogwarts Legacy і в PUBG на ультрах, здається. Ці ігри дуже навантажують відеокарту, якщо грати на них в максималках. В фурмарку ця карта проганяла всі свої 150 Вт, так що це просто особливість того, що в іграх вона точно не буде грузитися на всі 100. Врешті ігор все трималося стабільно біля 100 Вт, подекуди навіть менше, наприклад, як в CS 2. Можливо, на цій версії не працює оверклок, який я якраз таки намагався запустити переключателем ось цим, але результату ніякого в споживанні, в температурах я не побачив. Хіба що карта почала гудіти сильніше, <laughs> можливо.
В разі чого це звук від карти.
Але в будь-якому випадку вона хаває так само, як і 1660 Ti, хоч, по ідеї, мала би і більше хавати, але хаває так само. При тому видає більше кадрів в важчих іграх. Я маю на увазі ці ваші компонавантажувальники на двигунах, які називають трьома буквами. Я не просто так сказав саме про важчі ігри, тому що, як я вже згадував, в простіших іграх, саме в онлайн competitive іграх, типу CS другої, PUBG, можливо, навіть Dota другої, AMD завжди були слабшими за Nvidia в будь-яких випадках. Просто Nvidia чомусь в таких іграх по лору видає більше кадрів. Тому 1660 в PUBG та в CS все-таки видавала набагато більший FPS, але в тому ж Stalker повністю програвала 5600 XT. Цікаві тенденції, але що маємо, то маємо. Висновок тут лише один. Якщо ти бажаєш собі взяти карту, завдяки якій можна буде з комфортом пограти усі ігри вартістю від 4000 гривень, червоненька 5600 XT – це твоє. Якщо ти бажаєш щось стрімити, записувати або просто не граєш нічого окрім Dota чи CS, то 1660 це вже буде тобі покраще. Але 5600 XT точно вартує кожної своєї копійки, і за цю вартість є прекрасним варіантом. Дякую тобі за перегляд. Нагадую ще раз, що в телеграм-каналі за посиланням в описі йде розіграш на комплект на i9 9900K. Щоб прийняти участь, заходи в телеграм-канал за посиланням в описі, в закріплене повідомлення заповнюй Google форму, і результати будуть 21 лютого. Тож на цьому все. Дякую за перегляд тобі. До зустрічі, друже.